Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. шість сорок один. Я вже відкрила свої глазки, відкрила балкон, бо спала з закритим. Вчора замерзла. Вчора як окуталася. Я, ну, я всегда, я обично, коли тільки просипаюся, я сразу набираю маму. Питаю, як діла, потім вже йду вмиваюся. Але зараз набрала маму, умиватися не ходила. Чуєте, вчора як на роботі заклала цей резиночкою від грошей, так і спала з нею. Ну а що? Ніхто не сніме і другу не дасть. Правильно? Правильно, мої рідненькі. Мої любименькі. Утро у нас починається з потягусів. Потягуськи зробили. Я хотіла попити стаканчика водичку, тут же ж із крана чи тече жива вода. Та й пішла в душ, нагнулася з-під крана, попила водички. Ну, а що робити? За стаканом забула піти на кухню. Да, і так буває, посьорбала. Ну, вода тут джерельна тече навіть з крану. Так що, мої ріднулечки, утро прекрасне, утро чудове. І кожне утро у нас буде завжди чудове і прекрасне. Я завжди говорю, що кожне утро добре і прекрасне. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. Ми встали, потягуськи зробили, розчесали цю головочку чи ні. Слухайте, я ще з цією прическою можу піти сьогодні. Вчора знайшла резиночку від грошей собі ондо. Замотала, замотиляла, ондо косичку наплела. І що, плохо? Гарнесенько. Воно тако необичненько. Я так можу забутися і піти. Очі вмила чи не вмила, а губи накрасила. Правильно, мої красуні? Це саме головне, бо коли я йду не накрашеними губами, то мені трошки щось не то. Йду і розумію, що щось не то. Мої хорошенькі, ми такі потягусечки зробили. Штанічки оділи, платічко оділи, ідемо на роботу. На роботу ми йдемо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Я хочу вам сказати, що наші мислі матеріальні. Я вам за цей сірий мерседес буду говорити абсолютно завжди. Тому що якщо ми собі щось заложили... Красота з балкона в живої воді. З любого балкона виход іде на смереки і на річки. Погода тихо, тихо, тихо. Так всі балкончики. Так, до речі, стульчик. Я вам вже не показувала кімнатку, в якій я проживаю. Так, отакі кімнаточки тут. Кроватка, кресло. Так, мої хорошенькі. Моя цибулинка утрішня. Подождіть, бо хоч на голові поправлю, бо на голові хто куди урвав. Отака в мене сьогодні цибулинка утрішня, знаєте, халатик, ночнушка. Так, там тапотулечки, там тапотулечки. Тут туалет, душ. Ще раз, мої хорошенькі, добрий ранок. І оце сьогодні віця. Я пила водичку, наклонилася і пила живу воду. Так що, мої ріднульки, всім хорошого, гарного, тихого дня. Так, мої ріднесенькі, тут тишина, машин завжди багато. Жива вода, вона знаходиться, тако, знаєте, в самому низу, вверху йде траса, три кілометри від центру, але хочу вам сказати, тут така тиша, Тут тільки чути шум річки з вами. Все зелено. Не забувайте, що тут є два чана, баня, беседка, мангал. Тут є все. І саме головне, що отакий красивий вид. Ви в будь-який балкон виходите, відкриваєте, і з любого балкона у вас шум річки і запах смерек. Тиша, краса неймовірна. Так що, мої красуньки, приїжджаємо в Яремче, приїжджаємо в живу воду, п'ємо джерельну водичку і наслаждаємося цією красотою. Квіт, здрасте, здрасте.
Доброго ранку.
Диви, яка нас собачка засіла.
Тільки такі, да, да.
Здрасте.
Ще з самого рання під дверима. Хороший такий.
А, да?
Да, да, прибив.
Доброе утро, Квіточка. Здрасте, ти мій хороший.
Добре утро, дівчата, добре утро.
Мій манюнечка. Мій манюня, да. Лялечка моя, лялечка моя. А ти, це не Роман, де ти взяв? Ти що прибився до нас? Давай лапку, давай. Ти лапку хочеш дати, чи що? Красотулечка, так, це на удачу. Да, ти лапку хочеш дати, мій маленький?
Да, такий гарненький, тепленький.
Ти сьо, мамин такий. Ти хальосій, да, ти хальосій. Ти хальосій. Красунчик. А де ти взявся? Де ти взявся?
Ну, я тільки двері відкрила, він звідти прибіг. Чи він да?
А, то це він тут живе, подожди, та значить ти тут живеш?
Ні. Да, ну я не бачила той раз його.
Квіточка, добрий ранок, красуня моя, як спалося?
Добрий раночок, да.
Шикарно, да?
Шикарно.
Так, красунчик, идем на кухню, идем, идем с Светой, пошли, идем, идем, будем їсточки щось, пошли. Ну, идем, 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 пошли. Чи ти не дуже голодний? Ну, идем, идем, Светой, пошли, умничка моя, давай. Давай, идем с Светой, пошли. Идем, идем, идем с Светой, пошли. Мій красунчик, пошли. А, ты, ты даже знаешь, куда идти. Идем, идем, покормим тебя. Идем, мы тебя покормим, Михалюзі, идем. Так, собачка чорненька з утра, це що? Це хорошо, да? Покормили собачку, вже їдемо на роботу. Так, мої хорошенькі, я сьогодні, я так рідко, дуже рідко е, красю карандаш, таку, знаєте, вниз губок. От раніше завжди це робила, а зараз перестала. Слухайте, ну сьогодні тако, знаєте, собі, ні, ну волосики розчесала, хвостик зробила, очочки оділа, глазки підкрасила, губки накрасила. І сьогодні підвела карандашиком. А ну скажіть мені, мені кажеться, що коли карандашиком підводиш губки, то сразу виділяється трошки черты лица. А ну мені скажіть, може, я щось не понімаю. Ну мені подобається. Він, правда, знаєте, що це в мене такий, він, по-моєму, сильно трошки яркий. Ну нічого, треба буде купити трошки блідноватий. І обезцвечена помадка байдуженько, да? Так що така ось світулечки сьогодні верхня цибулинка, заложені волосики. Умилася, умилася, розчесалася, сьогодні встигла все, зубки почистила, це саме головне. Слухайте, ну ця собачка з утра, це значить, що хорошо, правильно, і мужчина хорошо, що і чорна собачка. Це, напевно, гості. Правильно, гості, а в нас завжди є в магазині гості. Так що, мої любі, всім хорошого дня, позитивного настрою. Так, мої красунечки, я вже вам казала і буду ще мільйон разів говорити. Це я говорю именно нашим дівчаткам. Хлопчики, ви не ображайтеся, дівчатка, що б ми собі на голові не зробили, як би ми не підвели ці гру- е, губки, що б ми не одягнули, ми красавиці. Хочу вам сказати, що з кожним разом ми думаємо, да, от сьогодні в нас іменини, і ми стаємо старші. Ні, мої красотулечки, старші ми стаємо з вами тільки по паспорті, а на, са- а на самому разі Ми з вами стаємо молодіші, гарніші, успішніші. Тому що, ви знаєте, я коли дивлюсь на свої фотографії десять років назад, ну чесно, ну така бабця, така бабця. Ну, ну так воно було, ті кучеряшки, от каре мамочка моя, і лице у два рази. Ну, слухайте, ну була, була. І дивіться, і з кожним пройшло десять років, да? І от я зараз поставлю ту фотографію, поставлю цю. І, звісно, я трошки шокірована, да, що Світуль, обично, чим старше стаєш, тим ти стаєш зросліше. Ні, мої хороші, зросліше то для паспорта. На самому ділі ми з вами богині. Дівчатка всі мене питають, де це жива вода в Яремчі? Я вам, дивіться, розказую. Під кожним просто роликом я завжди ставлю Ромину, Ромин інстаграм, Ромину отметочку, тому що, дівчатка, це дійсно жива вода, яка творить чудеса. Дивіться, я навіть працюю в Яремчі, але проживаю в живій воді. Мої хорошенькі, жива вода, вона знаходиться три кілометри від центра Яремче. Ви знаєте, що Яремче – це такий сплошний коридорчик. Через Яремче ви проїжджаєте і в Буковель, і у Франківськ. Яремче – це така, знаєте, серцевина, серце таке, дуже красиве, дуже, дуже. А жива вода, вона взагалі творить чудеса. В живій воді, я вам роблю напоминалочку, є два чана, баня, беседка, мангал, всі номера з видом на смереки і на річку. Ви знаєте, що осінь, дивіться, в мене голос, він у мене не захрипший. Е, тому що я утром встала, я сьогодні пила водичку, знаєш, Танюшка, з крана, отако, отако, отако пила, стаканчик взяла, пила, тако собі сьорбала, знаєш, е, балкон відкрила, запах, шум. Дівчатка, це стоїть дорого. Так що на відпочинок в живу воду в Яремче. Танюшка, так, е, а тепер, знаєте, під гору. Тут крос хороший, а цибулинка, Света, ти що, серйозно? Ну, ти розказала про все, а про свою цибулиночку. Отака, знаєте, я світулька, красотулька. Ну, слухайте, ну, кожна жінка, вона красотулька. Що ні, дівчатка, поки ми самі себе не полюбимо, нас ніхто не полюбить. Ну, цибулинка у мене така, знаєте, добре, що взяла, хоч, слухайте, дві пари шортів і отаких дві кофточки. А то ж я набрала, я ж той раз чемодан взяла літніх, відвезла додому, взяла зимніх, а приїхала тут сонце. Добре, що ці дві пари шортів. Головне, що в мене туфлі є, плаття в мене літнє є. Правильно, Світуль. Воно ще осталося від е, цього, як ми від відкриття. Так що, красуні, отака легенька цибулиночка, ви знаєте, шортики, маєчка. Я завжди буду говорити, дівчатки мої, щоб ми з вами, і хлопчики теж, щоб ми з вами не одягнули, щоб ми не зробили, ми просто з вами красотки. Немає некрасивої жінки, де апріорі немає. Ви знаєте, в кожної жінки, в кожної людини є своя така ізюмінка. От в кожної людині є ізюмінка, да? Хтось там, ну я не знаю. І саме головне, що всі люди різні, от різні. А ще саме головніше, що всі люди добрі. Навіть мої от злючки-закарлючки, вони теж красотулечки, любулечки. Так що <laughs> Танюшка, Танюшка каже, чекай, бо тут чоловік обнаружен, а це камери, коли крутяться, е, ну і тут, і там, то воно фіксується. Танюшка каже, чоловік обнаружен. Там чоловік обнаружен, Костя з Лесею, а тут два чоловіка обнаружені, це я з тобою. <laughs> От квіточка. Так що, мої ріднулечки, жива вода, ви бачите, ми тако йдемо вниз. Наверху траса, нібито, знаєте, траса, нібито ви думаєте, що ні, мої хороші, шума нема. Зараз ми сядемо в машину, я вам скажу, нам їхати буквально дві минути. А взагалі, ви знаєте, Яремча, вона живе ввечері. Боже, ввечері, ці водопади. До речі, тут недалеко є дуже красивий водопад.
До нього ми повинні поїхати. Но до нього треба йти там три кілометри. Три кілометри — це примерно як від, від живої води до нашого магазинчика. Квіточка, ми туди обов'язково з тобою підемо. Так що, мої красотки, як ти сьогодні спала? Я теж, я виспалась хорошо. Я як лягла, е, скільки там, я лягла десь, я з, з дочкою говорила, я десь начало дванадцятого, як лягла і проснулася до будильника. Вчора мене Леся збудила, сказала, спросити мене, як діла. Я кажу: Лесь, то ти до тебе сонце, ти в мене ж, напевно, сон є. А сьогодні до будильника я проснулася, вийшла на балкон, зробила потягуськи, потім пішла, нахилилася, попила водичку і всім хочу сказати, хорошого, прекрасного I love you дня. Нулечка, от тут жива вода, і ми зараз з вами будемо їхати. Так, виїжджаємо на трасу, я вам зараз скажу, там, Танюшка, чисто? Чекай, зайчик мій. Чисто?
Да.
Все, Таню, так, все, ми виїжджаємо. Получається, якщо ми повертаємо наліво, це ми їдемо у Франківськ. Якщо повертаємо направо, це ми їдемо е, на Буковель. Ну, хочу вам сказати, що тут нам, от від Роми ми виїхали, от засікаємо, сім двадцять вісім, у сім двадцять вісім, да? сім двадцять вісім ми виїхали, от там время воно у нас було.
Да, да.
сім двадцять вісім. От зараз за скільки ми доїдемо до магазина. Дивіться, я ж кажу, Яремча тут оживає утром, часиків дев'ять, і потім після шести. Ну, ми вчора пораньше закрилися, бо так, мої красуні, чек у мене не горить. Хоча це і красотулечка моя, Каруцька, Танюшка Каруцька. А ну ноготочки, диви, ноготочки під світ, красуня ти моя.
Ні.
А на бровки сьогодні зайчик?
Краса. Нічого не дзвонила, не сказала, там видно зайнято у дівчат.
Нічого. Нічого, квіточка, для тебе зайнято не буде. Ти моя богиня. Так, бачите, тут двостороннє движення в одну сторону. Це по ту сторону, де виїжджає машина, там дуже красивий водопад. Ну, ми їдемо таким красивим, знаєте, як в тунель заїжджаєш. Диви, Танюшка, да?
Да, да, да.
Дуже красиво. Квіточка, ти виспалася, моя рідна?
Свіжий воздух. Да. Ой, виспалася.
Виспалась, да?
Що свіжий воздух.
Угу. Так, тут у нас остановочка. Тут остановочка, переходимо дорогу, і там іде з лівої сторони водопад. Боже, ми так, знаєте, як в тунель заїжджаємо, так красиво. Та й взагалі Яремче красиво. Завтра ми з вами їдемо у Франківськ. Я дорогу не знаю, але сказали все время прямо їхати. Буду їхати прямо. Так, от ми вже заїхали в центр Яремчі. Скільки, квіточка, время?
Ну, сім двадцять вісім було, виїхали.
Ну, було сім двадцять вісім, а зараз сім тридцять.
сім тридцять.
Дві минути ми з вами їхали. Ну, я думаю, п'ятнадцять минут іти. Да? Ну от, дивіться, які гори.
Да.
Боже, красота неймовірна. Так що, мої хорошенькі, там, де я ставлю машину, там іде стоянка для таксі. Ну і Світулечка попросилася. Остановка для е, автобусів, вона йде, я вам зараз покажу її. Тому що в мене ж, знаєте, є ж кому що писати, що стала на остановці, закрила дорогу. Ні, мої хороші. Я, може, як ви думаєте, і тупа, але не до такої степені вже. Пішохідних переходів дуже багато. Тут, тут взагалі, от, пожалуйста, дивіться. От тут автобусна остановка, бачите? А ми з вами заїжджаємо
Таксі.
Де таксі? Вот, ставимо рівненько машинку і нікому не мішаємо.